Всім привіт! Ось і добудувався наш четвертий поверх. Тож хотів в цьому ролику заакцентувати увагу на прикладах. Приклади у зложеному вигляді виглядають ось так. Вони у нас йдуть 6-сантиметрові, стіна має 30 см. Тож даємо пінопласт 8 і виходить 20... Скільки, блядь, виходить?
29.
29 або 28 сантиметрів. Плюс-мінус. Ну це не важливо. Головне, щоб воно було вужче від стіни. Тож готуй каву і ми погнали. Сам приклад складається ось із чого. Іде така, та якби цегляна обводка, всередині бетон. Також потрібно пам'ятати, що тут є три арматури. Якщо вам потрібно його підрізати або урізати, то можете не переживати, можете різати звичайним алмазним кругом, воно прорізає разом із арматурою. Що важливо знати, це те, що цегляна частина цього приклада йде завжди назовні. Тож, коли ви зложуєте приклади, старайтеся робити так, щоб цегла завжди йшла на вулицю. І також не менш важливо, на вулицю має йти пінопласт. Пінопласт використовується для утеплення, щоб не було мостика холоду. І дається також завжди до вулиці. Також, щоб воно не розпалося все, на кожен шар даємо піну. Тож кидаємо один приклад, даємо піну, даємо пінопласт, даємо знов піну, знов приклад, знов піну і знов приклад. Тож це все між собою пропінено. Зв'язуємо такі короткі приклади двома дротиками, просто щоб коли ми це все подаємо, воно не розсипалося у повітрі. Під наші приклади чи під перемички маємо спеціально виділені місця. Приклади можемо монтувати на цемент, якщо потрібно трішки рівень підвищити. Но у нас виходить якраз в рівню приклади, тож ми просто даємо піну, щоб воно не відпало. Після того, коли запінили, можна на це все ставити наші перемички.
Hlavně to je daný blbě, že jo? No, protože musí dostat až na konec.
Добре? Монтувати це будемо за допомогою крана. Якщо вручну, то бажано би було по кожному прикладові, а не всі три разом, тому що дуже важке. Долу. Виборні. Найголовніше, аби наш приклад не виступав за стіну і не мішав в подальшому працювати. Тому що якщо він буде виступати, то може бути таке, що штукатури 2 см штукатурки накинуть тільки через ваш приклад. Також не забуваємо, що вказаний верх і низ. Вказаний він, не знаю, чи на кожних прикладах, але на цих вказаний на самій лицевій стороні. А також переважно низ має по собі ось такі нерівності, а верх іде заокруглений. Після чого також будемо їх замуровувати, дамо зверху бетон. Бетон можна стягнути для зручності, просто, наприклад, рівнем, який має довжину звідси сюди, використовувати цегли як направляючі і просто таким правилом стягнути по рівню і закидати цеглами зверху. В принципі, робиться це досить легко. Тож така робота з цими прикладами. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!